Привіт! Це моє перше відео на Ютубі. На цьому каналі я ділитимусь про контент, а саме створення відео, блогінг, саморозвиток, ділитимусь думками, досвідом, світоглядом, своїм внутрішнім світом. Ну і, звісно, без цікавих влогів вас не залишу. Більше познайомитись зі мною ви зможете і в моєму інстаграмі, пропоную не витрачати на це час тут. А зараз хочу розповісти про свої головні усвідомлення за п'ятнадцять років життя. Приємного перегляду і починаємо. Фух, знято.
Може, нормально про себе розповісиш?
Так а навіщо затримувати глядачів? Захочуть і так дізнаються. Інсайт номер один. Абсолютно кожна людина унікальна та цікава. В цьому світі немає неталановитих людей. У кожного є свій потенціал, просто ще не кожен його розкрив, або не знає, як це зробити, або не догадується про свої приховані таланти. У багатьох є таке переконання, що везіння та успіх приходить тільки до обраних, що тільки їм все вдається в житті, і не відносимо до цієї категорії себе. Але ж насправді, обрані ми чи ні, вирішуємо тільки ми самі. Не порівнюйте себе з іншими. У кожної людини свій унікальний шлях, своя місія на цій землі та призначення. Інсайт номер два. Думка інших про мене до мене не має ніякого значення. Дозвольте людям думати все, що їм приходить в голову. В кінці кінців, це їх голова, їх думки та їх час витрачені на те, що вони визначили потрібним. Як тільки ви це усвідомите, настане ментальна свобода. Вам просто стане лінь спілкуватися з тими, з ким не хочеться цього робити. Лінь говорити так, коли все всередині потребує ні. Мені стало лінь виправдовувати за свою думку, яку я ніколи нікому не нав'язую, але і не прошу переконувати себе. Насправді, ніщо нас так не руйнує, як залежність від чужої думки, в якій ми весь час намагаємось виправдати чиїсь очікування і бути для всіх хорошими. Не беріть на себе обов'язки емоційно обслуговувати тих, хто вирішив, що їх думка про вас повинна вплинути на ваше життя. От тут, можливо, було складно, тому перемотайте на п'ять секунд назад і вдумайтесь. Це важливо. Третій інсайт. Потрібно виходити із зони свого комфорту. Це одне з моїх найсильніших переконань. Адже справжнє зростання, трансформація особистості і вихід на новий рівень починається саме тоді, коли перестаєш думати про зону свого комфорту. Сміливо крокуєш в нове і приймаєш зміни у життя. Це коли боїшся, але все одно робиш, ідеш в невідомість, а потім дякуєш собі за те, що пішла в ту невідомість, за нові можливості і подарунки долі, які отримала, подивившись страху в очі, переступивши через себе і вийшовши з зони комфорту. Четвертий інсайт. Жити потрібно в моменті. Ось зізнайтесь, буває таке, що хочеться, щоб поскоріше настала якась подія, день, свято та навіть вихідні ми очікуємо, працюючи в будні на роботі або навчаючись в освітньому закладі. Тому що нам здається, що далі буде класно, Обесцінюємо наше зараз і починаємо пливти в ілюзіях та фантазіях, де буде щось грандіозне, успішне, краще. Від незадоволеності життям люди часто живуть в очікуваннях кращого моменту і відкладають важливі справи на потім. В моєму випадку це школа. І тут хочу зазначити важливий момент. Я нічого не маю проти шкільних знань. Це основа, жодних заперечень. Але все одно я чекаю на її поскоріше закінчення, щоб нарешті почати вивчати те, що мені дійсно цікаво і потрібно. Повноцінно працювати дорівнює займатися улюбленою справою. Я і так це зараз роблю, але хочеться більше часу присвячувати своїм пріоритетам і цілям, не ламати себе в державній системі, не хвилюватись за оцінки, не хвилюватися за те, як дотягувати до рівня відмінниці і не з'їхати. Проте кожен свій день я стараюсь робити особливим і насолоджуватись моментом. Адже життя одне і таке швидкоплинне, що в ньому точно не варто хвилюватися за незмінне минуле та невідоме майбутнє. П'ятий інсайт про те, що ставити свої пріоритети на перше місце не дорівнює проявляти егоїзм. Будьте за себе. Насправді на нас всім все рівно. Не старайтеся для всіх бути зручними, комусь догодити, сподобатись. Будьте собою. Не видавайте себе за того, ким ви не являєтесь насправді. Відмовляйте, якщо вам не хочеться це робити, але ви погоджуєтеся, щоб нікого не образити. Все одно ми завжди будемо негативними персонажами в чиїсь історії. Всім не догодиш. Ніхто не проти вас, просто кожен за себе. І скільки б ви не помилялися, завжди хваліть, цінуйте та приймайте себе такими, якими ви є, вдосконалюючись та працюючи над собою кожного дня. Будьте собі подругою чи другом, а не ворогом. Не гнобіть за помилки. Якщо критикуєте, то це повинна бути тільки конструктивна критика, яка сприятиме вашому росту і мотивуватиме до змін. І нарешті, шостий інсайт – ми творці своєї реальності. Ми є архітекторами свого власного світу. Ми самі вибираємо думки, які формують нашу дійсність, наші вчинки та своє оточення. Нам під владу контролювати своїм емоційним станом та думками. Немає нікого, хто зможе визначити наше життя краще за нас самих. Ніхто нам не допоможе, тільки ми несемо відповідальність за своє життя. Все в наших руках, і саме зараз найкращий час почати творити той світ, який ми бажаємо бачити навколо себе. Життя таке, яким ви його малюєте в своїй голові.
Сподіваюсь, вам це відео було цікавим, пізнавальним, ви зробили для себе якісь усвідомлення. В інстаграмі я більше розкриваю свою особистість. До речі, за підписку на мою сторінку я дарую розбір цього відео, що складається з п'яти уроків по монтажу у безкоштовному додатку. Тому переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь і пишіть в Дірект кодове слово «розбір». Все, дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео. А уяви, як би почалось відео, якби я почала: «Всім привіт, мене звати Крістіна, мені п'ятнадцять років, я кондитер і відеомейкер, навчаюсь у дев'ятому класі». Як би скучно відео почалось. Його з перших секунд би перестали дивитися.